Незнайомець заліз у наш двір серед ночі та гукав мою онуку по імені. Вона уявлення не мала, хто це. Я приглядала за дітьми моєї доньки, поки вона з чоловіком їздила за місто. У них є донька-підліток, скажімо, її звати Аліса. Приблизно о 3-й ночі я прокинулась від дивного шелестіння, виглянула у вікно і помітила, як щось рухається. Із кущів біля будинку вийшов хлопчина. А ще я побачила кинутий на газон велосипед, який точно не був наш. Спочатку я подумала, що це був грабіжник, який обчищав будинки, але оскільки він виглядав надто молодим і приїхав на велосипеді, я вирішила, що буде достатньо його налякати, щоб він вирішив втікти додому. Якось не хотіла руйнувати життя підлітка, одразу викликаючи поліцію. Тож я вийшла на ганок, увімкнула світло і запитала вчительським голосом, чим я можу вам допомогти. Хлопець виглядав здивованим, але точно не нервував. Він був одягнений в бейсбольний жакет, і як тільки я чітко побачила його у світлі вуличних ліхтарів, то здався набагато старшим за мою онуку, мав щетину і був досить худорлявим. Він підійшов ближче до будинку і сказав: «Так, я шукаю Алісу». Я кинула на нього несхвальний погляд, сподіваючись, він зрозуміє, що прийшов шукати дівчину серед ночі, та відповіла у стилі старої сварливої жінки, що вже час розійтись. Я думаю, мабуть, Аліса знала, що її батьки їдуть за місто, і, можливо, ще до того, як вона дізналася, що я за нею наглядатиму, сказала таємничому старшому хлопцеві навідатись в гості. Було пізно, я була одна з кількома дітьми, тому не хотіла, щоб він наближався додому. Мені також здавалося дивним, що він прийшов серед ночі і хотів переконатися, що Аліса справді хоче з ним поговорити. Тож я сказала: «Вибачай, кого?» Він повторив Алісу, назвав її прізвище і сказав, що знає її дім. Я подумала, вони повинні бути принаймні друзями, якщо хлопець знає повне ім'я онуки. Я сказала: «Зачекай, де стоїш», але він почав наближатись, і я відчула хворобливе печіння в кишечнику. Інстинкт спрацював, я крикнула: «Ні, стоп, замри!» Трохи оговтавшись, продовжила: «Залишайся на місці, це приватна власність, не смій робити ні кроку далі, чекай там». Отже, я заходжу в будинок, Аліса спала через одну кімнату від місця, де вперше пролунав шурхіт. Буджу її і кажу щось на кшталт: «Не знаю, про що ти думала, запрошуючи друзів серед ночі, але вийди і скажи їм, щоб йшли додому». Вона поняття не мала, про що я говорю. Я повторила: ззовні стоїть хлопець, який запитує тебе. Аліса розгублено встає і підходить до вікна. Як тільки вона його побачила, відразу вся поблідніла і ледь не втратила свідомість. Він питав про мене? Так. По імені? Так. Виклич поліцію, я ніколи в житті його не бачила. Я негайно зателефонувала 911, але під час телефонної розмови Аліса почала смикати мене за руку. Він йде сюди.
У мене в домі були молодші діти, про яких я мала думати, тому я привідкрила двері, тримаючи їх на ланцюжку, і крикнула: «Я запитала свого чоловіка, ніхто з нас не знає Аліси з таким прізвищем. Залиш мою власність, або я подзвоню 911». Він розлютився і почав кричати, щоб вона негайно вийшла. На щастя, поліція приїхала досить швидко, і як тільки він почув сирени, схопив велосипед і втік. Я спостерігала, куди він побіжить. Хлопець застрибнув в авто без фар та номерного знаку і помчав геть. Поліція пішла в тому ж напрямку, але нікого не наздогнали. Вони порадили нам приховати всі персональні дані Аліси в соціальних мережах, якщо вона впевнена, що не знає цю особу, і сказали, що останнім часом в поліцію надходило декілька подібних звернень, які вони розслідують. Я надійно замкнула двері й вікна у будинку, і вона спала в моїй кімнаті до повернення батьків. Онука так ніколи і не з'ясувала, хто це був та чого хотів від неї незнайомець. Найімовірніший варіант у коментарях на Reddit під цією історією вказує, що дівчина, мабуть, мала ввімкнений застосунок однієї з соціальних мереж на телефоні та надала доступ до своєї геолокації усім користувачам, які знаходились поблизу. Перевірте на всяк випадок налаштування своїх профілів та в аккаунтах дітей. Цікаво почитати в коментарях ваші варіанти, як хлопець міг дізнатись, де живе незнайома дівчина і чого міг хотіти посеред ночі. Також не забувайте підписуватись на канал і донатити ЗСУ. Дякую.